Ось я посилаю свого ангела, і він перед обличчям моїм приготує дорогу і нагло прибуде до храму свого. Господь, якого шукаєте ви, і ангел заповіту, якого жадаєте, ось іде він, говорить Господь Саваот. І хто витерпить день його прибуття, і хто вистоїть, коли він з'явиться, бо він, як огонь той у золотаря, і як пральників луг. І він сяде топити та чистити срібло, і очистить синів Левія, і їх перечистить, як золото і срібло, і будуть для Господа жертву приносити в правді. Тоді буде цар Юди та Єрусалиму приємний для Господа, як за днів віковічних і за років стародавніх. І прибуду до вас я на суд, і буду свідком швидкості проти чарівників, і на перелюбників, і проти тих, хто присягу складає на лжу, і проти тих, хто за платою наймита тисне вдову і сироту, хто відхилює право чужинця, мене ж не боїться, говорить Господь Саваот. Бо я Господь не змінююся, тому ви, сини Якові, не будете знищені. Від устав моїх ви підступили з днів ваших батьків і їх не стерегли. Верніться ж до мене, і вернуся до вас, промовляє Господь Саваот. Та говорите ви: а чому повернемося? Чи Бога людина обманить? Мене ж ви обманюєте, ще й говорите, чим ми тебе обманили? Десятиною та приносами? Прокляттям ви прокляті, а мене обманили, о люди весь. Принесіть же ви всю десятину додому скарбниці, щоб страва була в моїм храмі, і тим мене випробуйте. Промовляє Господь Саваот, чи небесних оторів вам не відчиню, та не виллю вам благословення аж надмір. І ради вас насварю, і все те, що жере, і воно не поніщує вам земного плоду і не заб'є винограду вам на полі, говорить Господь Саваот. І будуть всі люди вважати вас блаженними, бо будете ви любим краєм, говорить Господь Саваот. Жорсткі ваші слова проти мене, говорить Господь, а ви кажете, що ми на тебе сказали. Ви кажете, марність служити для Бога. І що за користь, що ми стережемо Його службу та ходимо в жалобі перед лицем Господа Саваота? А тепер ми вважаємо пишних щасливими, і ті, хто вчиняє безбожне, будуються та випробовують Бога і втікають. Змовлялись тоді один з одним, і ті, хто страх перед Господом має, і прислухався Господь. І почув, і перед обличчям його була писана пам'ятна книга про тих, хто страх перед Господом має, і хто поважає імення Його. І будуть мене вони власністю, каже Господь Саваот, на той день, що вчиню, і змилосерджусь над ними, як змилосерджується чоловік над синами своїми, що служать йому. І ви знову побачите різне між праведними та нечестивими, між тими, хто Богові служить, та тим, хто не служить йому.